І я бачу, попередня серія по то, як ми отримуємо всіх козлів не закупки, вам сподобалося, тому прийдеться продовжити. Також на цій карті ММО. А, точно. Всім ква, з вами Ілля. Сьогодні ми продовжуємо отримати всіх козлів на всіх картах. Я буду получати, ну, як я пам'ятаю. Отак от. Так, ну давайте почнемо. Перший козел — це Бгларг. Він вміє битися і все. Давайте візьмемо Валентину Салямі, щоб було зручніше. Так, для цього нам треба знайти пляж русалковий. Ні, точніше, нам треба знайти от будинок, і буде мужичок. У нього буде завдання. От вроді би в цей будинок, я не пам'ятаю точно. Тобі треба русалку. She was so dreamy. Та. Йому треба русалку. Ми летимо на пляж. Тільки я не пам'ятаю, де він. Не тут. Ну, може, в цій стороні десь. Та. За ото диво, диво. І нам потрібно йому русалочку взяти. Ми от тут маємо взяти йому русалку і принести йому. Вроді би Мірінду треба принести. Оцю треба вроді би принести, якщо я пам'ятаю добре. Або оцю, або оцю, що на острові. Ні, значить, оцю Мірінду. Наступний козел — це у нас козел колесо. Колесо. Він вміє зупиняти час. От, наприклад, дивіться. Бачите? Отак от. Щоб його отримати, нам потрібно в цю печеру. Що отут от. От диво. В цю печеру. Ну, наскільки я пам'ятаю. І тут, по ідеї, от, годинник. Ось. Ми його ударяємо і стаємо цією козою. Наступний у нас козел — це оцей козел. Він відкривається на другій карті. Щоб його відкрити, треба, коротше, стрибнути у сіно.
Наступний у нас, я не пам'ятаю хто. Це, я не знаю, які закупки, які ні. Ну, от епічна коза. Щоб її отримати, треба на другій карті підійти до цього, до челіка, що кує, я забув, як він називається, до коваля. Він тобі має виковати вроді з каках свині, має виковати якийсь слиток. Ти маєш стати туди само і от станеш такою козою. Екскалігот. Екскалібур коза. Вона вміє от стрілятися і все. Щоб її отримати, треба. Зараз я вам покажу. Треба піти до цих, до равликів. Я туди зайшов? Та туди. Прийшли шукати. Якщо що, якщо я якусь козу не назвав, тому що я її забув, ви мені в коментарях обов'язково напишіть. Ні, не сюди. Я не пам'ятаю. Вроді отут. Ну, вроді тут. І тут десь має бути екскалібур. О, давай, екскалібур має бути. Отак. І вам треба просто його якось дістати. Його тяжко дістати, але можливо. А якщо отак от? Ні, його не можна засовувати в рюкзак. Ну, от вам просто його треба якось дістати звідси. І ви отримаєте цю козу. І остання коза це Йолкер Йорген. Він вміє просто, ну от, битися. І все. Так, щоб його отримати, треба знайти таке спеціальне місце, там, де будуть ведмеді. І у мужика буде квест, щоб ви вбили десь, я не пам'ятаю скільки, вроді 10 чи 5. І коли ви їх уб'єте, то ви получите Йоргена. Зараз я вам покажу це місце, як знайду. От дудо пташки. Ну, зараз я знайду і покажу вам. Ну, от воно отут от біля входу в замок. Ви берете квест, та не бийтеся. Ви берете квест у цього мужика і вбивайте для нього 5 чи 10, я не пам'ятаю скільки ведмедів. І все. Так, наступна коза це антигравіційна.
Її теж можна відкрити на цій карті, зараз покажу як. Для цього ви маєте опять піти до русалок. Я раніше не пам'ятав, що тут є така фортеця. Ну, от нам треба йти от сюди, бачите, там де червоне отаке. Щоб було понятніше, я зараз візьму от Валентина Салямі. Ну, дивіться, ми підлітаємо сюди. Отак от. І стаємо антигравітаційною козу. На цій карті все. Переходимо на наступну. Я вибрав режим казуальний, але я, наскільки пам'ятаю, якихось козлів там не можна в казуальному. Ну, давайте дивитися і згадувати якраз. Отже, Віч коза. Для цього треба стрибнути на другій карті під час Хеллоуіну в такий ящик з цими, ну, не прикрасами, з костюмами. І ви станете оцею козою. І оце теж на другій карті вам треба просто зайти в телевізор. Ну, я думаю, ви поняли. Коза, що плюється, ну, типа лама. Щоб її отримати, вам треба просто. До речі, не плюйтеся, бо у вас буде лагати. Ну, у мене лагає, коли я плююся. Щоб її отримати, треба прожити 7 днів у режимі виживання. Вона вміє просто плюватися. Наступна коза — це вуду коза. Для цього вам треба у виживанні вбити 40 зомбі. Вона вміє. Зараз я вам покажу, треба просто знайти зомбіків. От два зомбі. Ви кидаєте в них якусь штучку, і в них стає маленька голова. Мегамозгом стають. Наступна коза — це Sky Goat. От її, якщо чесно, я не пам'ятаю, як получати, бо вроді там є два варіанти. Перше, це треба виповнити 20 квестів любих. І друге, це треба. Ну, типа, в режимі виживання будуть збоку, вот тут, вот тут, вот тут. Будуть квести. І вам треба їх виповняти. І так треба виповнити 20 квестів, наскільки я пам'ятаю. Або відкрити просто 20 скриньок, що будуть падати з неба. Вона вміє. Я не показав, що вона вміє. Ну от. Думаю, ви поняли. Наступна коза — це Plastic Goat. Наскільки я пам'ятаю, треба заробити тисячу. Ні, 120 тисяч XP.
Вона вміє просто робити чихуахуа. До речі, цими чихуахуа можна літати. Отак от. Наступна коза — це прототип. Оце вже треба вроді 300 або 200 тисяч XP. Вона вміє. От. Треба стрибнути, ви зависаєте в повітрі і вдаряєтеся об землю. Ну, це прикольна коза. Molten Goat, вона вміє просто дихати вогнем, і все стає кам'яним, отаким, як машини. Ну, машини не стають, ладно. А от такі машини живі. Теж не стають, ну ладно. Для цього вам потрібно піти на острів з вулканом. Він тут недалеко. От просто від пляжу. От його пляж. І ви просто отак от на оцей острів перепливаєте, і отут якраз оцей от вулкан. Вам треба просто на нього стрибнути. І ви стаєте козою оцею. Наступне це у нас коза-коза. Вона вміє безкінечна фарма горішок. Безкінечний фарм горішок. І що вона вміє? Ой, точніше, як її отримати? Треба прожити 3 дня в виживанні, наскільки я пам'ятаю. Фейкова коза треба прожити 5 днів у виживанні, наскільки я пам'ятаю. І от коза клоун. А, оця коза, вона нічого не вміє робити, ну просто б'є і все. Коза клоун, вона може воду пускати. Вона може шарик пускати. Вона може молоточком бити. Та ну давай покажи. Та ладно, давайте підійдемо до людини, може, тоді спрацює. Наша вміє отак от шарик, ну, не шарик, а конфеті пускати. І вміє бити молоточком, але зараз вона щось не хоче. Ну, молоточок — це саме рідкісне і саме імбове. Він може зробити з людини. От, я не знаю, що це. Та йой. А ну. Я не можу. Ну. Та дай я покажу. Та ти взагалі угораєш. Та стій. Ой, все, ладно. Щоб її отримати, вам треба піти до цирку. Як поняти, де цирк? Ну, дуже легко. Вам треба, от дивіться. От оце жовтий будинок такий гігантський, там, де ще Трамп зверху. Вам треба просто з нього спуститися, і от тут буде якраз цирк. Все, що вам потрібно, це просто взяти і залізти в цю пушку.
Все, ви стаєте клоуном. Ну, в принципі, я думаю, що достатньо. В останній серії я покажу на останніх двох картах. Якраз, може, згадаю, передивлюся відео і так далі. Дякую всім за перегляд, всім па-па і до зустрічі.